Всім привіт! Дякую, що завітали на україномовний канал spaghetti_ua. І сьогодні я поділюся рецептом швидкого медовика, який не потребує розкатки. Ну що, почнемо? А почнемо з медово-масляної суміші, так як цю суміш необхідно буде охолодити. В каструлю з товстим дном насипаємо 240 г меду. Мед у мене вже кристалізувався, тому його необхідно розплавити. Робимо це на мілкому вогні, не доводячи до кипіння. Після того, як мед розплавився, додаємо 3 чайні ложки соди. Будьте обережні, суміш почне дуже сильно пінитися. Після внесення соди доводимо мед до янтарного кольору. Від цього етапу і залежить колір наших коржів. В кінці додаємо масло або маргарин та знімаємо з вогню. Масло розтає від температури меду. Поки наша суміш буде холонути, займемося яйцями. Беру 9 яєць та 300 г цукру. Збиваю яєчну суміш міксером. Спочатку на низьких оборотах, але поступово збільшуючи швидкість. Збиваємо суміш до побіління. Маса повинна збільшитися в об'ємі, а кристали цукру повністю розчинитися. І після цього вносимо нашу медово-масляну суміш, ретельно перемішуємо. Останній інгредієнт – борошно. Його необхідно 540 грам. Його додаємо в 3 етапи, ретельно перемішуючи попередній. Тісто за густиною виходять як на оладки. Випікаю коржі в круглій формі діаметром 28 см. Деко змащую олією, щоб пергамент краще пристав. Тісто виливаю дуже тоненьким шаром та розподіляю його. Коржі під час випікання збільшуються в об'ємі, тому візьміть це до уваги. Також коржі збільшуються в об'ємі, коли ми їх просочуємо сиропом та змащуємо кремом. Тому старайтеся максимально тоненько розподілити тісто. З такої кількості тіста в мене вийшло 8 коржів, 2 з яких підуть на декор. Найкращий крем для медовика є сметано-заварний крем. Для такої кількості коржів беру 900 г сметани, 400 г цукру та 6 яєць, 4 столові ложки борошна та 2 столові ложки крохмалю. За бажанням можна додати ванільний цукор. Перед тим, як суміш будемо нагрівати, ретельно її перемішуємо до однорідного стану. Після того, як маса стала однорідною, починаємо її нагрівати.
Прогріваємо нашу суміш на невеликому вогні. Під час прогрівання наша суміш стане рідкішою, і це нормально. Під час прогрівання крему він буде ставати густішим. Під час загустіння крему його необхідно помішувати регулярно, щоб він не підгорів. Крем вважається готовим, коли на поверхні з'являються пухирці повітря. Знявши крем з вогню, додаємо масло. Масло вибирайте гарної якості, адже він напряму впливає на смак крему. Масло в мене кімнатної температури, тому в гарячому кремі він розтане дуже швидко. Розтоплене масло необхідно вмішати в крем. Краще всього це робити міксером. Масло по кремові розподіляється рівномірніше, а часу займається менше. З кремом вже можна працювати, але я більш люблю, коли він повністю остине. Тому застеляю крем харчовою плівкою і відправляю в холодильник на 12 годин. Охолонувший крем стає дуже густим і з ним зручно працювати. Я люблю, коли медовик сам тане в роті, тому гарно просочую наші коржі медовим сиропом. На просочені коржі викладаємо крем та рівномірно розподіляємо. Та повторюємо всі інші процедури з іншими коржами. Корж, просочування, крем. Коли кладемо наступний корж, трішки його придавлюємо. Так ми розподіляємо крем більш рівномірно. Верхній корж кладу тією стороною, на якій він випікався, так як вона більш рівномірна і верхівка торта вийде рівною.
Коржі, які залишились, натираю на терці. Ними я буду обсипати торт. І ось так медовик виглядає в розрізі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!